Що чекає наших учасників у першому челенджі? Це що, лимонад? Круто! Схоже, бабусі не терпиться почати готувати. Вона починає різати лимон на акуратні часточки. Отак. Кладемо їх у велику склянку, трохи цукру. Ой, легше, бабусю. Що ці лимони зробили вам? Спокійно, все гаразд. Додаємо газовану воду. Добре. Тепер змішаємо. Трохи льоду і м'ята. Гарна робота, бабусю. Тепер черга шефа. Зараз я покажу вам, як готувати справжній лимонад. Між іншим, по-моєму, фірмовому рецепту спочатку тонко нарізаємо огірок, закручуємо ці скибачки і кидаємо у склянку з льодом. Ах, який аромат! Додаємо у склянку зелений чай, мій улюблений сорт. Тепер нарізаємо лайм. Нам потрібна одна часточка в лимонад, а одна часточка для прикраси. Прикрасимо огірком і свіжою м'ятою. Отак! Ідеально! Ух ти, як круто! Мм, щось я захопилося цим газуванням. Стривайте! А це гарна ідея. Наливаємо газовку в склянку. Отак. От Ягоди відмінно підійдуть. Додамо цукру, чим солодше, тим краще. Тепер збиваємо все це, масу, що вийшла, додаємо в наше газування. Перемішуємо ягідний сироп. Ще солодше, ще смачніше. Прикрасимо лимонад ось так. Гарна робота, Джейн. Ви тільки подивіться на цей лимонад. Думаю, Мері обов'язково сподобається. Чи їй більше сподобається рецепт бабусі? А може, вишуканий лимонад шефа? Хочеться швидше дізнатися. Ну що, пробуй Мері? Спочатку вона куштує лимонад шефа. Що? Схоже, Мері зовсім не оцінила смак цього лимонаду. Неймовірно. Ну, пробуємо далі. Лимонад бабусі непогано. Залишився лише лимонад сестри. Невже він сподобався мирі найбільше? Нічого собі. Ми маємо переможця. І це Джейн. Вітаємо із заслуженою перемогою. Ого, скільки продуктів! І що ж ми будемо готувати? Риба. Ось це так. Зараз подивимося, хто майстер у приготуванні цієї страви. Схоже, бабуся вирішила не гаяти часу. Вона відразу бере шматок риби і кладе його на пательню. Ну, окей. Спробуємо повторити за бабусею. а ну і запах гаразд, начебто зійде. Можна поки пограти в мою улюблену гру. Так, настав час перевертати рибу. Трохи солі, тепер перець, чарівно, просто чарівно. Що? М -да, здається, тут ніхто не вміє готувати рибу. Ну нічого, зараз я вам все покажу. Для початку нам знадобиться трохи апельсина, трохи спеці і трохи олії. Ось так. Обваляємо рибу в нашому дивопаніруванні та обсмажуємо. О, я мало не забула, нам знадобиться все це так чудово. Кидаємо все це в міксер, трохи апельсинового соку для смаку. Ох, тепер настав час збити наш соус. Повірте, ви навряд чи куштували щось настільки смачне. Тим часом наша рибка обсмажилася як слід. Викладаємо на тарілку. Тепер моє улюблене сервірування. У моєму ресторані ми подаємо рибу саме так. Лайм і наш фірмовий соус. Ось так. Нарешті трохи зелені. Ідеально, дівчинко. Ти що вирішила влаштувати пожежу? Треба бути уважнішою, Джейн. Подивися, що сталося з твоїми шпатками риби, але часу вже зовсім не залишилося. Прийдеться подавати рибу так. Виглядає м'яко кажучи, не дуже чого не скажеш про рибу бабусі? Чудово приготовлено. Ну і нарешті страва шефа. Таке сервірування оцінили по будь-якому ресторані. Чи оцінить її мері? Зараз дізнаємось. Здається, вона відразу поставила дизлайк страві Джейн. Тепер страву бабусі дуже смачно. Але постривай, мері, ти ще не спробувала рибу від шефа. Так, здається, ресторана їжа зовсім не до смаку мері. Вибачте, шеф, але цього разу серце Мері покорила бабуся. Як це мило. Hmm. Настав час третього випробування. Подивимось, кекс. Ну хто з наших учасників самий досвідчений пекар? Бабуся, звичайно, ж розуміється на випічці. Вона відразу починає готувати тісто. Подивіться на цю швидкість. Ось це так. Відмінно бабуся додала всі необхідні інгредієнти час збивати. Збиваємо тісто як слід. Ну і звісно, куди без форм для кексів. Які вони гарні. Акуратно заливаємо тісто у формочки. Ось так. Залишилося тільки покласти кексики у піч. Здорово! Чудова робота, бабуся. Тепер треба лише зачекати. А як там справи у шефа? Здається, її тісто майже готове. Тепер вона кладе ягоди. Нічого собі. Збиваємо ягоди разом із тістом. Як гарно. Що далі, шеф? Час діставати форму. Заливаємо нашу красиву червону масу, у велику форму для кексу, відправляємо її в піч. Супер! Як круто! А що там у мене? Як же це нудно збивати тісто? Ідея! Я недавно бачила лайфхак. Ось він. Це просто геніально! Що я зможу приготувати кекс так просто wow. і вийде так круто? Yeah. Ну, все, вирішено. Поїхали. Okay. <ривіт> Зараз подивимося, як спрацює цей лайфхак. До молока додаємо какао порошок і трохи шоколадного сиропу. Тепер збиваємо масу, що вийшла, виливаємо в склянку. Для цього рецепту піч не підійде. Потрібно знайти щось інше. Мікрохвильовка. Клас! Засовуємо склянку у мікрохвильовку. Тепер залишається тільки чекати. О, а кексики бабусі здається вже готові. Яка апетитна скоринка. А запах. Кладемо кекси на тарілку трохи цукрової пудри зверху і здається, кекс шефа теж готовий. Дістаємо цього красення із печі. Ну і звісно, ходиш без фірмового сервірування від шефа. Ох, скільки збитих вершків! Браво! Чудова робота, шеф! Мій кекс майже готовий. Сподіваюся, цей лайфхак не підведе, і кекс справді виявиться смачним. А який запах? Мері точно повинна оцінити його гідно. Я впевнена, моя онучка зробить правильний вибір. Мої найкращі. Ммм! З чого почати? Okay. Кексу кухлі? Дивно, але виглядає непогано. Зараз спробуємо. Ну, так, собі. Гаразд, що у нас ще? Спробуємо. Всі погані, але я не в захваті. Який величезний кекс, це не терпиться спробувати. Як смачно так? Цей кекс однозначно найкращий. Кекс шефа виявився найкращим. Перед таким десертом не встоїть жоден критик. Як багато тут продуктів, що готуємо цього разу? Суп, оце так. А який суп ваш улюблений? Пишіть у коментарях, і може в наступному відео наші герої приготують саме вашу улюблену страву. Схоже, шеф серйозно взялася за готування супу. Подивіться, скільки у неї різних інгредієнтів. Що ж, жоден суп не можна приготувати без води. Чи не так? Тепер трохи вершків та масла. Ось так. Додаємо спеції. Легше, шеф. Схоже, інгредієнти для цього супу ніколи не закінчаться. Тепер ще й креветки. Приголомшливо. Схоже, Джейн, занадто весело. Гей, тобі час серйозно взятися за готування, Джейн. Бабуся вже нарізала всі необхідні овочі. Схоже на нас чекає грибний суп. Напевно, бабуся сама збирала ці гриби. Як чудово. додаємо вершки і збиваємо. Просто супер. Який класний бабуся суп. Правда, я нічого не запам'ятала. Потім наші кладуть це. Ні, може це непогано, але не те. О, сир. Кидаємо його сюди. Тепер змішаємо. Змішуємо як слід. А готувати суп не так вже складно. Тепер кинемо трохи моркви. Чудово! Ух ти, яка крута річ. Поїхали. Збиваємо. Думаю, час накладати. Цей суп просто ідеальний. До речі, мій ексклюзивний рецепт. Як тобі, бабусю? Що за дилетанти? Залишився останній штрих. Вуаля! Чий суп завоює серце Мері? У Джейн вийшов дуже незвичайний суп. Бабусин грибний суп виглядає просто чудово, але вишуканий суп від шефа виглядає не гірше. Ну тобі вирішувати, Мері. Почнемо з цього. Пахне дивно. Ді, а це що, гриби? Я ненавиджу гриби. Наступний. Так, а тут у нас що? Виглядає цікаво. Ні, зовсім не те. Тепер третій суп. Ну, виглядає як повна гидота. Спробуємо. Ого, нічого собі. Це найкращий суп, що я колись куштувала. Ух ти! Джейн, вітаємо! Неймовірна перемога. Хлоп у долоні і. Час часнику. Знаю, пахне не дуже. У мене багато, не хочу. В тебе в мене взагалі гірка. У мене один, але я теж засмучений. І ти не починай. Ти ж чоловік. За що це мені? Фу, пахне просто жахливо. А як на смак? Вгадай, ще гірше. Бідний Ітан. Відстаньте, Емо, тепер ти. Прийдеться, може краще викинути. А ну стій. Їж? Я же вся смердю. Фу, це огидно. А я казав, Джулія, чекаємо на тебе. Мене хтось кличе. Сядь, не бреши. Добре, добре. Так то краще. Ха-ха. Я сильна, я впораюся. Ітане, не будь таким злим. Подивися, як смішно. Чому я взагалі їм цю пакість? Знаєте, кого не вистачає? Вампіра. Не дуркуй, Ітане. Залишилося трохи. Є щасник, або я з'їм тебе. Не чіпляйся, і без тебе дурно. <ріст> Ти <Відти> аж позеленіла. <ріст> я вмираю. Нарешті цей цирк скінчився, і нехай він до нас більше не повертається. Дівчата, ви здолали вампіра. Веселощі веселищами, а обід за розкладом. Млинці. В Іта на один, вемик кілька, а в джулії ціла вежа. Я голодний, тож я й почну. Щоб прикрасити млинець, я приготував вершки та цукерки ММДЕМС. І вийшло так смачно. Пальчики оближеш. Ему приступай! Теж прикрашу свої млинці. Mm. Спершу треба його збільшити. Качалка мені допоможе. Wow. Wow. А тепер час вершків. Цілу гору вершків, а на них маршмелок, ще й цукерки. Виходить майже торт. Wow. Wow. Величезний та дуже смачний. Як же ти його до рода помістиш? Не хвилюйтесь, таку смакоту я завжди з'їм. Ой, я теж хочу розкатати млинці. І там качалку. Тримай. Ось так, ось так. А, падає. Прямо на нас. Вибачте, отримуй млинцем. А тепер. Жуйка у Ітана дуже багато, у Джулії трохи менше, а Емма задовольнюється однією. Не переймайся. <гум> Ого! Ану, киш, моя жуйка. Що ж, приступимо. Вона така соковита і її так багато. Дивись, щоб в тебе вистачило рота. В мене великий рот, я зможу. Хвастун, але і я маю жуйку. <гум> Гей, hey, Джулія, у мене до тебе справа. Давай. Давай його загіпнотизуємо. І <tip> заберемо все. Так, у мене саме тут спеціальний гурток. Гей, Ітане. Що тобі треба? Дивись сюди. <tip> uh... Вийшло. <tip> Руки знешкодила. <tip> Хапай, Жуйку. Що? Ану, залиште це моє, нечесно. Обдурили дурня. Ану, поверніть злодійки. Ти вже набридці своїм криком. Треба тебе чимось заткнути. Жуйка якраз зійде. <рес> Чудова ідея. Раз, два, три, і наш стіло сяли лимони. Я знаю, ви їх не любите, але все одно у Еми їх ціла купа, у Ітана поменше, а у Джулії всього один. Джулія, починай ти. <плес> Окей, ем. де Блэ... погань. Давай ти, Ітане. <плес> ну, добре. Ем... Це навіть для мене кисло. Я зараз заплачу. Емо, спробуй ти. Та легко. Ам, кисло, але їсти можна. Хоча ні, все бридко. Виплюнь. А може нас врятує сік? Чудова ідея, Джулія. Ось спеціальний кран. І ти не давай склянку. Тримай і справді виходить. Однієї склянки не вистачить. Не проблема. Вами двох буде мало. Давай ще. Є такий величезний. І він вже закінчується. Ха-ха, дивіться, не пролийте. Тримай тарілку. Не допомагає. Так, все, побігли шукати ще посуд. Ха-ха, які смішні. Ой, кислий сік. Ітан, давай не чаруй щось. Wow! Легко. Хот-доги! Oh, mm. У М1, у Джулії більше, а в Ітана аж 100 шарів. Я хочу першу. І кетчуп не завадить. І гірчиця теж. Wow! А мені? No! Іди, час пробувати. Це дуже смачно. Mm. Дуже апетитно. Ітане, ти. Нині буде смачно. Ема, можна соуси? Звісно, бери. Клас. Я навіть не знаю, як ухопити все. Іта, не нажера. Я не зможу зупинитись. Тепер моя черга. А що, якщо? Звісно. Що там? Зараз я пранкану нашого ненажеру. Як йому сподобається кулька. Ітане, все тобі. О, ще хот-дог. А їх ніколи не буває замало. Ой, ха-ха-ха! І справді бум. Що може бути краще за жуйку Чупа-чупс? От і я гадаю, що нічого. У Джулії її дуже багато. У Ітана поменше, а в Еми, на жаль, лише одна упаковка. Блін, а я хотіла побільше, а мені вистачить. Я все життя жуватиму цю жуйку. Круто. Ема, дивись, Ітан. Глянь туди. Заздріть у мене більше. Два помахи, і кожна жуйка вже у мене в роті Йо. Які ж вони соковиті. Дивіться, як багато. Може вистачить хвалитися. Хоч у мене і менше, жуйки залишаються жуйками, до того ж дуже смачними. А я хочу більше. Точно! Трохи магії і... Дивіться, яка велика пачка. О, ти справжня чарівниця. Тепер і в мене купа жуєк. Ам, ам-ам. А як вам моя бульбашка? Ой, тримайте мене, я відлітаю. Вау. Цікаво, а я так умію? Ой, так, і я лечу. Лечу. Ема, дивись, летить. Що? Ема, і ти теж. Куди ви всі? Погнали! У мене лише одне мармеладне око. Це несправедливо. Ой, здається, я його проткнула, яка ти незграбна. «Досить з мене сміятися. Отримуй, так тобі й треба. Гадаєш, я спущу тобі це з рук? Як би не так? Подивимось, чи сподобається тобі мій розіграш. Вже виглядає страшно. Залишилось взяти око Джулія. Що трапилось, Пітер? Невже це твоє око? Який жах? Що це? Ого, яке точне влучення. Я подавилася, допоможіть. Не можу тихати. Треба її врятувати. Давай, я вдарю по спині. Яке цікаве, шоу. Просто супер! Що ж буде далі? Ого! Звідки вона тут взялася? Фу! Смішно вийшло. Час трохи підкріпитися. Усередині смачна начинка. Я з радістю з'їла б ще не один десяток очей. Тепер моя черга. Візьму ці, ще ці, та ще ці. Яка смакота? Хочу ще. Вибач, але це моє. О, і справді дуже смачне. Мармелад так прикольно жується. Може, все-таки поділишся з нами? Ну, будь ласка. Пізно в мене нічого не лишилося. Ой, а це що таке? О, ні. У мене з'являються нові очі. О, в цьому щось є. Ого, перець чилі. Не найкращий варіант. Тобі ще пощастило. Моя порція зовсім не тішить. Ого, то не дісталося більше ніж нам. Мені зовсім не хочеться це пробувати. Наслідки можуть бути жахливими. Начебто все нормально. Напевно, я даремно боялася. Нічого собі не думала, що їй сподобається. Говорю, не варто було їсти так багато. Вона розпечена, як сковорідка. Добре, що я маю воду. Досить, ітине, достатньо. Тепер ти, Еммо. Хоч я і люблю червоний колір, перець мені зовсім не подобається. Сподіваюся, він не дуже гострий. Нічого, можна впоратися. Спробуй зробити це якнайшвидше. Не думаю, що тобі це вдасться. Все, я майже закінчила. Ще перці, звідки вони тут? Ітан, мені здається, це твоїх рук справа. Забери! Ай, боляче! Так, тобі і треба, Ітане. Ой, здається, почалося. Я зараз вибухну. Потрібно заткнути вух і старот. Це не допоможе. В мене є вогнегасник. Тримай, вівіане. Дякую, Ітане. Тепер твоя черга. Тільки не це. Я сподівався, що цей момент ніколи не настане. Не намагайся втекти. Тобі доведеться це робити. Добре, інакше ви все одно від мене не відстанете. Відкусуватиму потроху від кожного перцю. Починається. Де це я? Ого? Здається, він летить у космос. Спробую краще його розглянути. О, тут прикольно. А я хочу ще вище. Добре, щоб в мене лишився один перець. Клас! У вас купа лимонів, а в мене лише один. За що це мені? Така доля. Давайте розпочну. Як тверда, не можу відкусити. Схоже, доведеться запхати лимон до рота цілком. Теж не виходить ось прокляття. Ну все, зараз я з ним впораюся. А, сік потрапив мені прямо в око. Я нічого не бачу. Ітане, мені ніколи з цим розбиратися. Я мушу доїсти лимон. Давай тепер ти. Чому я? Хай за Ема. Я не готова ламати зуби. Краще візьму ножа. Що вона робить? Просто розрізаю на часточки. Так буде зручніше їсти. Go! Ну, ось, вийшло. Подивіться, як гарно. Таке, я не проти спробувати. Почнемо. Ой, як кисло, але я мушу триматися. Боже, у мене все обличчя перекосило. Як же я хочу, щоб це скоріше закінчилося? Мені треба натиснути. Ну ось, в мене вся туш розтеклася. Це був останній шматок. Візьму сербетки, Еммо. Дякую, вони дуже доречні. Забери, Ітине. А, до речі, тепер ти. Я й так це пам'ятаю. Зараз я впораюся зі своїми лимонами. Отримуйте. Акуратніше, Ітане! Піч мені більш не потрібний. Тепер я скористаюся соковижималкою. Мені потрібен тільки сік. Скоренький явно зайві. Ей, де всі? Упс, незручно вийшло. Ітан, акуратніше, будь ласка, ти збив нас із ніг. Все готово. Залишилось лише перелити в склянку. Виглядає непогано. Час спробувати. Е, мамо, як кисло. Е, тобто я хотів сказати, яка смакота. Ого, несподіване. Чи можна і нам спробувати? Okay. Звісно, мені нічого не шкода для друзів. Пригощайтеся. <звук> На мою думку, це зовсім не смачно. Кислятина. Вас було легко обдурити. Ви відразу ж купилися на моїй хитрощі, дурненькі. Ну, все, Ітне, отримуй. Ну Ось. Всього один кіткат. Сумно. В мене більша порція. Я задоволена. Це всі дрібниці на тлі моєї порції. Подивіться. Okay. Давайте я почну. Потрібно швидше позбавитися упаковки. Вона зайва. Акуратніше, віване. Ой, який божественний аромат. Їж уже швидше. Не хвилюйся, я впораюся з цим за пару секунд. Таса! Тепер Емма. Мені потрібно підготуватися. Надягну слинявчик і приберу обертки. Ого, як їй це вдалося. Меделка і ніж мені теж стануть у нагоді. Приступимо. Ніяк не можу відрізати. До біса це все буду їсти руками. Виходить так набагато зручніше та швидше. Я не можу стриматися, коли відчуваю цей смак. Мені потрібно ще більше шоколаду. Ви що вирішили вкрасти мої батончики? А ну поверніть! Більше ніколи не ставайте між мною та шоколадом. Нарешті моя черга. В мене є чудова ідея. Я збудую зі своїх батончиків вежу. Непогано виходить. Ого, вона така висока. Я старався. залишилось зовсім небагато. Вибач, іти, ми не могли стриматися. Тягни, давай. О, ні, я падаю, башта теж. З поверненням. Ну, як ти там? Зі мною все добре. Казка мене врятувала.